Dangerous, just get it up. The way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby.
Партнер програми торгово-виробничий комплекс «Південний».
Вона перша в рейтингу найсексуальніших жінок міста Львова за версією журналу «Арія». Він кращий і найперспективніший чоловік нашого міста за версією конкурсу «Mister Lviv». І вони кращі з кращих сьогодні з нами, як завжди, ходитимемо магазинами, вибиратимемо щось цікаве, нове, не без наших цих найкращих героїв.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Це я ламаю правила і починаю шоу.
Андріана, ця харизматична красуня на співочому ринку тішить громадськість своїми хітами не один рік поспіль. Не один альбом подарувала шанувальникам. Завжди в тонусі, завжди в русі, систематично нові пісні, відеороботи. Остання відеоробота, яка в усіх на устах – Love Show. Точніше, не остання, з'явилась нова відеоробота, що претендує на звання хіт, про яку згодом. Мар'ян Гринишин. За освітою маркетолог, за творчим захопленням репер, за зовнішністю модель. Чим успішно і займається, вже став обличчям не однієї торгової марки, зокрема бренду Orange. У шоу-бізнесових колах почав активно з'являтись нещодавно після перемоги на конкурсі «Mister Lviv». Ну і Андріана в нас була е, серед журі, серед тих жінок і тих експертів, які, ну, які обирали найкрасивіших Львова, так?
Обирали.
Так. <laughs> І що ти хочеш від мене почути, чи я за нього проголосувала?
Так.
Звичайно. Я вважала, що він найдостойніший.
Хто б мені зараз в очі сказав неправду?
Ні, чесне слово. Чесно, просто кожен з нас висував три, три свої місця, тобто перше, друге, третє місце. Хто як на, ну, на, на думку кожного члена журі, і ми якби на спільній раді вирішували, хто найбільше балів набрав, той і переміг.
Е, я пропоную, Андріанка, організувати нашому Мар'яну ще один конкурс. Як він справляється з шопінгу?
Який?
Того ми, напевно, ще не робили. Все-таки, щоб підтвердити його такий титул, знаєш, істинного мужчини.
Ну,
Як він справиться з двома жінками, які ходять магазинами. Ми даємо тобі фору. Перший магазин, в який ми йдемо, говориш ти. Куди саме?
Ну, підемо в Спортландію, думаю. Це жінкам мене здивувати там покупками буде дуже важко.
Вау. Як ти на рахунок Спортландії? Тому що я б також туди забігла.
ну давай. Скоро, е, скоро на лижі поїду і там, ну, покататися трошки хочу.
Я на лижі збираюсь, до речі.
Тому треба, може, новий костюмчик <laughs> підгледіти.
Тому їдемо в Спортландію.
Завжди, знаєш, як чоловіки сидять, а жінки бігають, так що шукають, шукають. А чоловік приходить і розраховується, там перекупляє дружині щось.
Сьогодні він буде бігати, правда?
А сьогодні я посижу, а він хай бігає.
Слухай, я пропоную лижний, лижний костюмчик, я планую міняти. Тебе який колір лижного костюму?
Е, в мене такий рожево-білий. А, а щось би, щось би, можливо, щось свіженьке.
В, в мене також, знаєш, рожевий і є темний такий чорний.
Тільки на рожеве, да?
Давай, на твою думку, який би костюм пасував Андріані, а який мені. Тут є дуже багато варіантів. Ми подивимось, наскільки ти там наш характер гадаєш, наскільки нам буде воно імпонувати. Давай?
Е,
До речі, у магазині «Спортландія», що на Південному, саме зараз нечувані знижки від тридцяти до сімдесяти відсотків. А товари найрізноманітніші, найбільший вибір лижного спорядження, тренажери, усе.
Купіть цю куртку. На неї хороша знижка і плюс хороша якість. Отже,
Глядачі, напевно, задумали, що це таке було, а це була ніжна ручка нашої Андріанки. Ти не можеш з образу вийти.
Так, ніяк, так, знаєш, так натренувалась, трошки походила в зал, та й тепер знаєш, немає на кого відриватися.
Після кліпу, зйомок.
Чоловіка шкода, тому що він мене чемний дуже, ну, як за що його так, а так, час від часу мене про...
В кліпі так добряче лупцювала.
Та, тро, трошки, трошки відірвалась, бідний хлопець.
Сподобалось тобі це?
Ні, насправді це не, не, я не, ну, якби, я не, я не погоджуюсь з тим, що треба чоловіків бити, якби це не, неправильна позиція, ну, але так, інколи так все це.
Цікавинки такі. Чия була ідея кліпу, хто знімав, як? як?
Це режисер кліпу Володимир Шоровура, це була його ідея, тобто цілком з початку до кінця. Він, ми прийшли до нього, він скаже, просто довіртеся мені і зробіть те, що я від вас е, хочу, що ви зробили в цьому кліпі. Тобто е, все практично, якби, ну, це все, все він продумав, все йшло від нього.
Я думаю, покажемо декілька кадрів з твого кліпу <laughs> нашим глядачам.
Нарешті вже прийшов кінець розмовам, і ні до чого тут слова любові твої, слова любові. Я так втомилася чогось чекати, напевно, вже прийшла пора прощатись мені, з тобою прощатись.
давайте ми вам виберемо дві однакові курточки, і ви будете командою.
<laughs> До речі, ідея, <laughs> Андріан. Ти добре катаєшся на лижах?
Добре. Так. Добре, катайся ти?
Добре. О, <laughs> команда готова.
Я не знаю.
сорок шість?
Слухай, він пішов простішим варіантом, дві однакові.
Давай мені менше <laughs> трошки.
Щоб, щоб ви не билися, кому я обрав краще.
Так. Ну, добре, пішли на примірку.
Давай на примірку.
Телефон твій номер не пам'ятає, і завтра я про тебе вже не згадаю.
Я тебе забуваю.
Як він нас приодів?
Та вообще!
Любі мої дівчата, змушений вас розчарувати, ви не будете одною командою.
Білий багато кому є.
Ви будете суперницями.
Ні.
Це Андріана для тебе, а це Оксанка для тебе. Отже, переодягайтеся, ви, мабуть, це любите.
Під колір моїх глаз.
Ага.
Тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди грай. І не тривожся, що сама.
Як тобі, Андріана, другий варіант від нашого мена?
Симпатично, симпатично, мені дуже подобається цей колір курточки, особливо підходить під мої очі голубі.
А в мене сьогодні ти замітила, що курточка, яку мені підібрав, підходить під мій мейкап, так?
Під твій мейкап.
Мар'ян, ти молодець, ти справився, нам сподобалось.
Дякую, дякую, я старався.
Мар'янчик, ходять чутки, що ти займаєшся е, специфічним видом спорту, ги, ги, гирьовий.
Гирьовим спортом, так.
Направду, в чому він заключається? Тут шкода, я шукала, хотіла тобі пронести гирю, <laughs> але немає.
Шкода, що тут немає гирі, да.
Тут більше такі речі лижні, до речі, зі знижками зараз.
Угу.
Ем, розкажи специфіку цього спорту і чому саме він?
Ну, тому що це спорт, в якому ти можеш показати свою силу, також техніку, яка не менш важлива. Гирьовим спортом займаюся більше року і збираюся продовжувати заняття.
Що більше тебе приваблює? От спорт? Чи, наприклад, я знаю, що крім того, ти у нас такий майстер на всі <laughs> руки, якщо можна так сказати, ти співаєш. І не зле співаєш.
Точніше, читаю реп.
Читаєш реп, точніше, так?
Так.
Що тобі більше імпонує? Чи ти так все в комплексі намагаєшся?
Це все в комплексі в мене. Я займаюся тим, що приносить мені задоволення, так само, як і спорт. Це більше для тіла, а реп – це більше для душі. Тому я стараюся в своєму житті поєднувати все це.
Гламурну кепку. Йоу. <laughs>
І не стерто ще картини із моєї пам'яті, де ми з тобою одна одним зайняті. І ми знаємо не ті, що без зайвих дій, не назад у бій, а біжать у зал надій. Ти не моя, я не твій, та це лиш мотивація. Ти на побачення із ним, а я у фрустрацію. Маєш рацію, ми абсолютно різні, дійсно, та відповідь шукати, чи добре це занадто пізно. Згадай, звісно, той момент, коли із тріском образ твій у голову мою вірвався стрімко. Моя підтримка – це думки убиті на папері. Я милуюся тобою, геть забувши про манери. Ти мов Венера, настільки ж яскрава. При зустрічі тобі скажу привіт, як справи.
Андріанка, твій новий кліп, який ми глядачам показали щойно. Коли буде презентація така офіційна, помпезна, і чи буде вона?
Ну, планую, звичайно, плануємо, тільки не знаю, чи вона точно відбудеться, бо в житті всяке буває, ну, але якщо все, все складеться, то відбудеться презентація. Я хочу там запрезентувати своїм друзям, всім близьким мас-медіа, скажімо так, нову відеороботу, плюс подарувати такий, не знаю, може, півгодинний виступ. А також не знаю, чи правда це в мене вийде, чи ні, але так в планах є е, запрезентувати е, колекцію свою вечірніх суконь та нарешті показати щось, е, свою роботу, продемонструвати.
Одягу нарешті, так?
Ну, якби це все в планах. Наразі е, це тільки розмови, тобто конкретну роботу ми тільки буквально розпочнемо. От, от з дня на, з дня на день плануємо розпочати роботу над презентацією. Дай Бог, то все вийде. Тоді подивимося, що, що як воно пройде.
Ти скажи мені, на твою думку, бачили, чули ми щойно його творчість. Треба йому продовжувати в тому керунку?
Ну, звичайно, що я вважаю, якщо людина є талант, треба його розвивати і якось себе реалізовувати. Тому що є, знаєш, люди вибирають професію, ну, там, престижна професія, там, якісь там заробітки, але людина виходить додому і вона не відчуває якогось задоволення від проведеного дня. Треба все ж таки е, якось, не знаю, реалізовувати себе в, в тій сфері, в якій ти все ж таки отримаєш задоволення, і старатися так, щоб це було фінансово ще й плюс вигідно. Хоча це інколи буває важко, якби є, є професія, є хобі. Е, я бажаю, щоб е, все ж таки те, чим ти займаєшся, воно просто тобі задоволення і фінансову нагороду.
Дякую.
Ти пишеш і тексти, і музику до свого, це що ми чули?
Ні, я пишу тільки тексти і виконую їх. Музику, музику я можу знайти як і в інтернеті, так і в мене є знайомі бітмейкери. Так що з музикою проблем немає. Основний акцент я роблю на текстах. Ну і це, мабуть, і головніше у репі.
Ти так сідаєш, пишеш, чи ти експромтом все викидаєш?
По-різному є. Свого часу, коли я брав участь в інтернет-батлах, потрібно було за певний період часу написати трек на задану тему з певними обмеженнями. Тоді вже сідав і писав. Інші треки, які пишуться не для батлів, я чекаю, чекаю своєрідного приходу музи і ось тоді і пишу. Да, потрібно.
Як часто приходить до тебе музика?
Немає, <laughs> немає такого, що от вона приходить тільки по четвергах, наприклад. <laughs> Це відбувається спонтанно, це відбувається після якихось важливих подій. Потрібно емоції перед цим якісь пережити. І після цього пишеться текст. И снова новый день, новый путь, и опять за идею. Я надеюсь, что успею воплотить свою затею. Воплоти моей, ангел, воплоти, демон, заплати. Дальше жизни все равно я первый, все равно я.
Ах, ну що, я пропоную, знаєте, як зробити? Поки ми будемо тут далі кружляти, попрощатися з нашими глядачами. Побажання від першого хлопця у Львові <laughs> для львів'ян.
Де ж він? <laughs> Бажаємо вам всього того, що не можна купити за гроші. Це кохання, щастя, здоров'я, а також побільше білих смуг у вашому житті, а якщо вони будуть чорними, то нехай це будуть злітні смуги.
Вау. <laughs> І від нашої дорогої Андріанки, улюбленої співачки, каже.
Бажаю вам, щоб ваші мрії були в шоці від ваших можливостей. Щоб у вас все, все в житті виходило, все було легко, все вдавалося. Е, І побільше сонячних, веселих, теплих днів. Е, Живіть все задоволення, отримуйте задоволення від життя, беріть з нього якомога більше всього позитивного. Нехай щастить.
Наразі кажемо вам до зустрічі вже наступного тижня. Це була програма «Зіркові покупки», а ми продовжуємо ходити магазинчиками.
Шопінг.